Уяви, що ти частина безперервного ланцюга поколінь, де досвід твоїх предків впливає на твоє життя сьогодні. І це не просто метафора. Наука підтверджує, що травматичні події, які були в попередніх поколіннях, які проживали наші бабусі, дідусі, мами, далекі-далекі покоління, можуть залишати відбиток на нашій Д Н К через епігенетичні механізми. Вже доведено це. Є купа досліджень та аналізів, де про це говориться. Епігенетика досліджує, як фактори навколишнього середовища та досвід можуть змінювати експресію генів без зміни самої послідовності Д Н К. І ці зміни можуть передаватися наступним поколінням, впливаючи на їх поведінку, емоційний та схильність до певних захворювань. Наприклад, дослідження показують, що травма може бути успадкована, але той, е, ті наслідки, які вона несе, вони не є незворотніми. І насправді дослідження також показують, і це дуже гарна новина, про те, що е, терапевтичні різні механізми, прийоми, психологія, гіпнотерапія може впливати на те, щоб позбутися цієї травми, усвідомити цю травму і для того, щоб її прожити екологічно. Тому що зачасту такі травми, які нам передаються, в минулому наші предки самостійно не змогли їх прожити, і воно якби закапсулювалося і передалося вже в наступні покоління. І коли ми проживаємо ту травму, вона не передається далі. І от, наприклад, колись це мене дуже м, вразило, е, таке усвідомлення, що коли ваша бабуся була вагітна вашою мамою, а уже у плода на четвертому місяці формуються первинні яйцеклітини. І згодом ця яйцеклітина стане вами. І це означає, що ви, ваша мама та бабуся були біологічно ще пов'язані ще до вашого народження, далеко до вашого народження. Тому емоційний стан вашої бабусі міг впливати на розвиток вашої мами, а також і на вас. Якщо ваша бабуся пережила травму, втрату, це також могло сказатися на епігенетичні зв'язки в її Д Н К, а потім передатися вашій матері, а згодом і вам.
І це може проявлятися у вигляді підвищеної тривожності, депресивні стани, це можуть бути інші емоційні стани, причину яких буває важко пояснити лише особистим досвідом. Однак важливо розуміти, що усвідомлення цих зв'язків дає можливість нам розірвати цей цикл травм. Робота з терапевтом, з будь-яким психотерапевт, психолог, регресолог, гіпнотерапія, робота з родом, глибоке пізнання історії свого роду та власних реакцій можуть допомогти змінити епігенетичні зв'язки та звільнитись від тягаря минулих поколінь. І пам'ятайте, що саме від вас залежить ваша доля, те, як ви будете жити, те, як ви проживаєте. Важливо розуміти, що все це можна змінити, що травми, які є в вас, їх можна прожити екологічно та завершити цей цикл для того, щоб не передавати їх далі. Тому що коли ми це прожили екологічно, так, ми не передаємо це наступним поколінням. Тому дуже важливо усвідомлювати та опрацьовувати травми, не закривати їх, не ховатися від них. Так, це важко, але це можливо. Для того, щоб це прожити екологічно, вам потрібен наставник, вам потрібна людина, яка розуміється в цьому, яка зможе вас провести. Тому якщо у вас є якісь травми, які ви не можете дуже довгий час прожити, можливо, ви вже навіть і зверталися до спеціалістів, але все одно ці травми далі впливають на ваше життя, ви можете записатися на діагностичну сесію, і ми подивимось, звідки причина саме ось тих відчуттів, почуттів, з якими ви живете, і з тими травмами.